Ця метрика, і на неї треба звернути увагу. Тобто ми, скажімо так, звертаємо біля центру те, що не стосується ризиків, а те, що стосується ризиків, ми їх, скажімо так, вам вивантажуємо. Зверніть увагу. Дивіться, ризик якості процедури – це частина неконкурентних процедур в структурі закупівель того чи іншого підприємства. Бачите, один – це означає, що всі процедури неконкурентні у цього підприємства. Чим ближче до центру, тим конкурентність краща. Ізвиняйте. Ну, добре, от бачите, там підприємство, регістр судноплавства, Усть-Дунайськ. Тобто оці підприємства не проводять взагалі конкурентних процедур. Ви це можете побачити, ви це можете натиснути, як я сказав, крапку і отримати інформацію саме по цьому підприємству. Давайте рухатись далі. Дуже, дуже така метрика показова, гарна, і це конкурентність процедур. Середня кількість учасників на одну закупівлю. Тобто можна казати, там, що ми там долучаємо, у нас росте там кількість учасників, у нас конкуренція росте. Але цей графік, він показує, ну, це 2017 рік, як у цьому підприємстві, це, наскільки я пам'ятаю, ми взяли службу автомобільних доріг у Львівській області. Тобто ми бачимо, що конкурентність у службі автомобільних доріг Львівської області, вона є там 2,49, 2,32, воно є кращим, ніж середнє по Україні. Ризики конкурентності. Далі ми теж побачимо. Отже, все це у нас обрана структура Міністерства інфраструктури, але сфокусовано у нас зараз на службі автомобільних доріг. Тобто всі інші, бачите, от вона сама служба автомобільних доріг, вона така виділена, інші у нас бліді. Але ось з ризиками державне підприємство, там, опять же, цей судноплавство регістр. Один. Що таке середня кількість учасників один? Тобто підприємство працює по неконкурентним процедурам і середня кількість учасників на цих тендерах один. Тобто один учасник, один тендер. Один учасник, один тендер, так.
Далі. Тут я не буду зупинятись, суми контрактів плюс якість переможців, росте якість переможців, чи вона... Ну, щас, зараз служба автомобільних доріг у Львівській області в порівнянні із всіма іншими закупівлями всього Міністерства інфраструктури. Колір рядків, ми бачимо розподіл по місяцям. Розподіл по місяцям. Для того, щоб побачити в кожний окремий місяць, вам просто треба натиснути на цей графік, він стає, скажімо так, всі вони інтерактивні, стає блідими інші місяці, і ви можете побачити, по-перше, суму, і по-друге, я вам зараз покажу, в подвалі цієї сторінки знаходяться первинна інформація, тобто інформація про всі тендери, на основі яких ця інформація була надавалась. Тобто, якщо ми зараз натиснемо на травень 2017 року, ми побачимо всі закупівлі служби автомобільних доріг у Львівській області за травень. Дивіться, колір стовпчиків, він не там, він обраний не случайно, да, а чим він має гамму від зеленого до червоного, чим тепліше колір, тим гірше показник якості переможця торгів. Тобто, якщо все красне, то в якості переможця торгів є багато ризик-факторів із тих 20, які ми обраховуємо. Третій блок – це блок економії. Також ви можете побачити в абсолютних величинах, скільки економії було по цьому підприємству в розрізі місяців. Ви можете подивитись тенденції в економії. Я зараз покажу, це теж дуже цікаві графіки. Ну, скажімо, всі говорять, економія нічого не показує. Да? Там кажуть, вон, це таке щось від лукавого. Але ми навчились працювати з економіями, і ми можемо по цим графікам, які ви бачите, подивитись, що ж з цими економіями відбувається і де саме економляться гроші. Тобто у нас є два типи економії. Це економія на один тендер у відсотках та загальна економія по сумі. Якщо все у підприємства гаразд і воно працює, скажімо так, його служба закупівель працює нормально, то Обидва графіки будуть знаходитись один біля одного. Тобто в них буде, ну от, чи отакий, отак от вони будуть виглядати, чи отак будуть виглядати. Що це означає? Це означає, що економія, вона розподіляється по всім тендерам однаково. Тобто, коли економія по сумі червона, вона вище, ніж економію на один тендер, це означає, що на великому тендері, на великих тендерах робиться велика економія, а на малих економії взагалі там може не бути. Коли, от скажімо, отут, що ми бачимо, червона лінія, вона знаходиться під зеленою, це означає, що на великих тендерах економії, ну, взагалі немає, а економія, яка оці 3% там нещасних, вони були зроблені саме на тендерах невеликих. Тобто, якщо ми бачимо ці речі, ми можемо побачити, де відбувається економія. Тобто ми бачимо, що в серпні, бачите, була велика економія на якомусь одному великому чи декількох великих тендерах, але по всіх інших тендерах економія була невелика. От про що це говорить? Це говорить про те, що коли до якогось великого тендера, там, наприклад, на дно поглиблення в порту Южний була велика увага, там і міжнародні організації, і правоохоронні органи, і там досягли економії дуже великої, там понад 20% було. А на невеликих економіях той же порт Южний, він так собі попрацював гарно. Тобто це був якийсь великий тендер, до нього була прикута увага, економію досягли достатньо значну при невеликій економії по всіх інших тендерах. Далі, ризики економії, так, тенденції, розподіл в групі. Тут ми теж на цій круговій діаграмі ми можемо побачити, яке підприємство економить, яке підприємство не економить. Тобто тут теж є дві економія по сумі, бачите, там Укрпошта, в неї аж 40% економія по сумі. Тут економії. Тут наоборот, на цій діаграмі це не ризик індикатора, а це відображення, хто тут наоборот в економії, хто кращий, там він далі від центру, а ризики будуть на іншій діаграмі. Тобто можна побачити, де... І знову ж таки, якщо економії, от бачите, оце от дуже, дуже гарний показник, коли економії знаходяться одна біля одної. Коли економія там на один тендер Економія по сумі 46, а середня економія на один тендер 28. Це означає, що на великих тендерах була досягнута економія велика. Ну, тобто